За щоденною роботою та побутовими справами ми часто недостатньо уважні до власного здоров'я.
Та ні, мене це не стосується. Я вагітна. На мене чекає попереду багато приємних та незабутніх моментів. Як? Тільки не зі мною.
ВІЛ-інфекція невиліковна, проте регулярний прийом терапії, яка називається антиретровірусною, допомагає людям жити здоровим і продуктивним життям, перешкоджає розмноженню вірусу в організмі, знижує ймовірність передачі ВІЛ іншій людині та відновлює імунну систему. Лікування збільшує шанси народження здорової дитини до дев'яноста восьми відсотків. Через брак достовірних знань навіть найкращі друзі не підтримують людей, які живуть з ВІЛ.
Колеги, в нас тут справжнє Ч П. В нашому колективі є ВІЛ-інфікована.
Керівництво має знати, її потрібно звільнити.
Вона не має права навчати дітей.
Тепер усім колегам потрібно здати тест на ВІЛ.
Я б ніколи не подумала, що в неї ВІЛ.
Чого ви всі на неї напали? Спочатку дізнайтеся більше про ВІЛ і не накручуйте себе.
Колеги, студенти, друзі можуть проявляти стигму та дискримінацію за ознакою ВІЛ-позитивного статусу людини. Інфікуватися ВІЛ можна незалежно від віку, статі, статусу та сексуальної орієнтації. Є три шляхи передачі ВІЛ: через переливання інфікованої крові або спільне використання однієї інфікованої голки чи шприца, від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів та грудного вигодовування, через незахищений статевий контакт з ВІЛ-позитивною людиною. ВІЛ не передається через щоденні робочі контакти, такі як потискання рук, обійми, користування спільним обладнанням, туалет чи спільний прийом їжі. Тестування на ВІЛ – єдиний спосіб дізнатися про свій ВІЛ-статус. Таке тестування безкоштовне, добровільне та конфіденційне. Згідно з законодавством, тестування на ВІЛ при прийомі на роботу, розголошення ВІЛ-статусу людини без її згоди, звільнення чи відмова у працевлаштуванні є дискримінацією. За умови лікування людина, яка живе з ВІЛ, може жити тривалим, здоровим життям і працювати в будь-якій сфері. Профілактика починається з себе. Щоб знизити рівень стигми та дискримінації на робочому місці, потрібні достовірні знання та політика недискримінації у зв'язку з ВІЛ-статусом. Політика недискримінації передбачає створення умов, вільних від будь-яких проявів стигми та дискримінації у сфері праці, в тому числі на підставі ВІЛ-позитивного статусу людини.
Ми різні, але наші права у сфері праці рівні.